Привіт, друже! Я метелик Агава, і сьогодні моя казочка про срібну зірку для принцеси Еллі. У далекому-далекому королівстві, де небо завжди було блакитним, а квіти цвіли навіть узимку, жила маленька принцеса на ім'я Еллі. Вона була лагідною, доброзичливою, любила пташок, квіти, але найбільше слухати казки під старим деревом у королівському саду. Еллі жила в золотому палаці разом з татом королем, мамою королевою та маленьким кошеням Лушею. Усе було б чудово, якби неподалік, за темними горами, не жила зла королева Морана. Морана заздрила щастю й доброті королівства Еллі. У неї не було друзів, і серце її було холодним, мов лід. Вона не сміялася, не співала, і навіть пташки оминали її замок. Одного вечора, коли Еллі збиралася спати, з вікна її кімнати раптом зникла найяскравіша зірка на небі, її улюблена зірка, яка щовечора світила саме над її палацом. «Мамо, зірка пропала», – схвильовано сказала Еллі. «Це не просто зірка», – прошепотіла королева. «Це срібна зірка добра, яка захищає наше королівство. Якщо її хтось забрав, наше добро у небезпеці». І в ту ж мить в палац прилетіла чарівна сова з листом. У листі було написано: «Я забрала вашу зірку, більше ніякого сміху, ніяких квітів». І підпис «Королева Морана». «Я повинна її повернути», – твердо сказала Еллі. «Але ти ще дитина», – занепокоївся король. «І саме тому я знаю, що добро завжди сильніше зла», – відповіла дівчинка. У супутники Еллі вирушили її кошеня Луша, веселий зайчик Бібі та мудра фея Кора, яка жила у чарівному лісі. Разом вони подолали високі кущі, темні дерева і дістались до лісового серця, де стояло чарівне озеро світла. Фея Кора сказала: «Лише вода з цього озера може розтопити холодне серце, але брати її можна лише той, у кого серце добре і чисте». Еллі опустила в озеро долоню, і вода заблищала, як діамант. «Ти готова, але пам'ятай, злу не можна відповідати злом, інакше воно стане сильнішим». Коли Еллі та її друзі дістались замку Морани, було темно і страшно. Усе було сірим, навіть небо. В самому центрі двору стояв кришталевий постамент, а на ньому срібна зірка, що тьмяно світилася. Морана з'явилась у хмарі чорного диму. «Ти прийшла по свою зірку?» – спитала вона холодно.
Так, але не тільки. Я принесла тобі щось інше. Еллі простягла фляжку з водою з чарівного озера. Це світло, і воно для тебе, бо я не хочу, щоб ти була одна. Морана здивувалась, ніхто і ніколи не давав їй нічого просто так. Вона спробувала краплю, і раптом на її обличчі з'явилась перша сльоза. Я просто не знала, як бути доброю, прошепотіла вона. Усі сміялися з мене, коли я була маленькою, тож я вирішила, що краще бути злою. Еллі взяла її за руку. Добро завжди можна знайти і завжди можна почати спочатку. А срібна зірка раптом спалахнула так яскраво, що розігнала всі хмари. Світло залило замок, дерева зацвіли, і в повітрі з'явився аромат квітів. Тепер зірка твоя, Еллі, але частинка її буде жити в мені, сказала Морана. З того часу вона більше не була злою королевою. Вона стала пані Морією, охоронницею чарівного лісу і щоліта запрошувала всіх дітей до себе в гості. А Еллі повернулась додому з друзями. Зірка знову світила над її вікном, і всі в королівстві знали – добро завжди перемагає, якщо йде від щирого серця. Що ж, друзі, це була історія принцеси Еллі, і вона показала нам, що добро завжди знаходить шлях, навіть до найхолоднішого серця, бо бути добрим – це не слабкість, а велика сила.